Вітаю! На каналі я зробила розклад на Францію на 3 весняних місяці, що чекає Францію у найближчий час. І у березні влада прийняла якісь некоректні рішення, які привели до краху та зриву якихось планів. У квітні людям йде пряма загроза, можуть бути жертви, а у травні у військовій сфері буде якесь затишшя, тому що буде дуже важко. Також може бути люди, які потрапляти будуть у госпіталі, тому що тут мало захисту, і може бути ситуація по дурню. Тобто щось таке неочікуване може бути, от, що приведе до травмувань. У владі будуть підписані якісь нові документи стосовно бізнесменів, багатих людей, щоб вони були активні і вкладали гроші у військову сферу. Людям буде дан вибір, предоставлені якісь варіанти, де, може, людям дадуть якийсь трішечки спокій, тому що вони будуть дуже змучені событиями минулого місяця. В економіці починають вивозити домашні цінності, тому що йдуть великі трансформації в країні, і так, як раніше, вже не будуть. І також карти показують, що збереженням людям, прям сім'ям, також, ну, йдуть загрози, тому дивіться за грошима. Ну і в медицині знов та сама історія, де гроші будуть активно, ресурс будуть активно збирати, прям силою, продавлюючи. Тобто медицина – це така сфера, з якої можна потягнути кошти та наповнити країну. Тому якось от будуть давити на медицину. Ну, більш подробний розклад на каналі. Так що такі справи.